Справа в тому, що щоб не було якогось там ажіотажу або якогось там плюндрування функцій міліції, що ми десь щось замовчуємо, якісь, скажімо так, кримінальні правопорушення, які скоєні представниками бувшої там влади або тих осіб, які мали відношення до попередньої влади при президенті Януковичу. Хочу сказати, що на сьогоднішній день по даному факту порушено кримінальне провадження статтею 186, 286, прошу пробачення, частина перша Кримінального кодексу. Це вчинення дорожнього, порушення правил дорожнього руху, що призвело до спричинення тілесних ушкоджень громадянам. Так ось. Справа в тому, на сьогоднішній день слідство ще триває, але я вам скажу наперед, щоб в подальшому не спекулювали, скажімо, інформацією по даній справі. На сьогоднішній день, згідно проведеної судово-медичної експертизи у потерпілого, виявлені тілесні ушкодження, які відносяться до категорії легких тілесних ушкоджень. Частина перша статті 286 Кримінального кодексу України передбачає заподіяння обов'язковим наслідком порушень правил дорожнього руху, передбачає обов'язковим наслідком тілесні ушкодження середньої важкості. Тобто я, як слідчий, можу вам сказати, що оскільки в даному випадку є наслідок легкі тілесні ушкодження, отже, складу злочину, складу кримінального правопорушення, передбаченого статтею 286 частиною першої, не буде. Не буде. Тому в подальшому на підставі зазначеної експертизи і проведення інших слідчих дій, скорше всього, дане кримінальне провадження буде закрите за відсутністю складу злочину.